Привіт, Макс. Чи варто святкувати день народження тільки для того, щоб справити враження на дівчину кількості своїх друзів? Слухай, ну я не знаю, які у тебе друзі. Якщо у тебе друзі-мільйонери, якщо у тебе друзі всі такі просто суперуспішні, то ти можеш справити на дівчину враження таким чином. Якщо твої друзі якісь лашпети, то так собі кількістю. Треба не кількістю, а якістю. Ну а насправді, чуваче, ну слухай, ти хочеш її справляти враження, щоб її трахнути? Це якась дивна стратегія. Щоб з нею будувати страте... стосунки, ти хочеш вразити її кількістю своїх друзів. Це також щось дивне. Тому моя відповідь – ні, не треба. Не знаючи всю твою історію, не треба. Задай собі питання, чому ти вважаєш, що тебе самого замало, що ти сам, мабуть, хуйовий для неї, і тільки ти та плюс кількість друзів буде норм. От задай собі таке питання. Це головне.